Бердичів завжди славився боксерами, відомими далеко за межами України. Нещодавно із третього міжнародного турніру пам'яті першого президента Чеченської республіки Ахмата Хаджи Кадирова повернувся бердичівлянин Іван Кабанчук. Хлопець виступив там не те що вдало, а навіть бездоганно, кажуть його тренери. Він привіз звідти бронзову медаль та почесний кубок за третє місце. Перші та другі місця у різних вагових категоріях посіли чеченці та росіяни відповідно. Усього в чемпіонаті змагалися 15 країн. Це своєрідна перевірка сил перед чемпіонатом Європи, кажуть боксери.
Проиграл чеченцу, белоруса выиграл перед этим. Ну, так были там ребята нормальные такие. 15 стран все-таки все приезжают с деньгами, выигрывают коммерческий турнир, все идут готовятся, деньги зарабатывать. Ну и так, с Украины 10, только 10 человек, трое, три третьих заняли только. Не дают вообще прохода только россияне, чеченцы и все. Сейчас готовлюсь на чемпионат мира по военнослужащим. А дальше там уже подписал контракт с Турцией, там увидим, что будет дальше.
На міжнародних змаганнях Збройних сил Іван уже був переможцем, розповідають його тренери. Сподіваються, що і в Америці хлопець не підведе, аби фінансування було нормальним, говорять вони. Окрім Івана Кабанчука, збільшили арсенал нагород кросівців ще три молодих боксери, розповідає директор спортивного клубу Олег Сікорський.
С 16 по 22 августа отбылся Кубок Украины, впервые Кубок Украины по молодежи, где в составе ЦСКА наши три бердичевляна: Процак 69 Дмитрий, 64 Валерий и супертяж Григорян Дереник заняли общекомандное первое место. Приятно то, что ребята готовились после турнира Кличка, ребята фактически не отдыхали, и с ними работал молодой тренер Игорь Сикорский, с которой с энергией, с желанием, фактически он и готовил на турнир Кличка, на турнир сильнейший, и сейчас готовит в данный момент на пятые молодежные игры Украины.
Якщо хтось скаже, що бокс – суто чоловічий вид спорту, то Оксана Зарудняк це одразу ж заперечить. Дівчина – єдина бердичівлянка, яка займається у спортивному клубі. Вона не лише їздить на різноманітні змагання з боксу серед жінок, а й є другим номером національної збірної. Олег Сікорський каже, їй потрібно трішечки підтягнути у техніці, і вона сміливо може стати першим номером. І знову ж таки, на це потрібні кошти. А поки що клуб та його члени дякують і за те, що мають.
Очень я благодарен заводу «Прогресс». Они предоставили все возможности и финансирование. Сегодня и теплая вода есть. Все есть для того, чтобы сегодня ребята у нас росли и были хорошие боксеры. Также хочется поблагодарить городскую федерацию бокса. Она по мере возможности, как она может, тоже помогает в лице Василия Константиновича. Но я вам хочу сказать, что сегодня такие ребята, которые, например, на протяжении 10 лет таких ребят нет. Сегодня прекрасный Пелевин, ему 16 лет, 118 килограмм. То есть это за ним будущее. Но недостаточно финансирования. Надо немножко как-то это сделать или это. Сегодня бокс развивается, сегодня имеется турнир Кличка класса А, единственный турнир в Европе. Надо чуть-чуть больше финансировать.
Для того, аби ще міцніше поставити на ноги місцевих боксерів, має існувати відповідна державна програма, що дасть можливість постійно виїжджати на змагання, відстоювати там честь і славу міста та привозити звідти нові кубки й медалі.